Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, що таке перегрузка операторів в Python та для чого це потрібно. Наприклад, у нас є такий клас drop, і ми хочемо в ньому реалізувати складання дробів. Так? Создаємо функцію ініціалізації init і передаємо в неї self. Self – це ссылка на об'єкт класа, який ми будемо создавати, тобто ссылка на самого себе. І передаємо сюди numerator і denominator. Це у нас чисельник та знаменник. Передали. Тепер, щоб наш об'єкт класа запомнив, що ми в нього передали, нам треба в self присвоїти нумератор та денумератор. Тобто ми сохраняємо в self ці значення через точку. Сохранили. Тепер давайте напишемо функцію main. Це не обов'язково, звісно, писати, але нехай буде так. Наприклад, у нас буде drop 1 друга і, наприклад, 3 четвертих давайте. Тільки не А, а Б тепер. І, як бачимо, якщо ми зараз виведемо на екран А, у нас виводиться якась незрозуміла річ, main, drop, об'єкт і якийсь рандомний адрес в пам'яті. Як це пофіксити? Для цього ми можемо написати функцію, переприсвоїти функцію string для класу. Також вона приймає self, ссылку на цей об'єкт класа, і повинна вертати нам строку. Давайте создамо f-строку. Це у нас fill строка, в яку можна залити якісь значення, так? І передамо сюди self-numerator, потім поставимо решіточку таку, да? Слеш. І ще раз опять відкриваємо кавички і self-denominator. Тепер, після того, як ми це сохранили, у нас буде видаватися отака drop. І для B також само буде у нас клац. Все, одна друга, три четвертих. Є. Тепер, наприклад, у нас ще буде C, і це у нас буде масивом із А та Б. І тепер дивіться, як у нас буде виводитись це. Знову main drop, ну, тобто масив, і опять незрозумілі адреси в пам'яті. Як це пофіксити? Ми повинні переприсвоїти таку функцію, як repr, representation. І також вона повертає строку. І давайте теж f. І виходить, що в документації рекомендують в цю функцію писати таку строку, щоб було зрозуміло, що це за клас і які туди параметри потрібно передати, щоб отримати ідентичний об'єкт. Тому давайте напишемо drop і в скобочках вже будемо писати self-number І не, кому сюди, і self denominator. І тепер, коли ми це сохранимо, ми бачимо, що у нас тут передалось дроб 1 друга і дроб 3 четвертих. Так, це зрозуміло, так? Гаразд, їдемо далі. Їдемо далі. Тепер, наприклад, ми хочемо скласти дроб А та Б, так? А плюс Б. Якщо ми зараз це запустимо, у нас буде помилка, що дроб не може складуватись, тому що ми його ще не реалізували. Як ми це робимо? Ми повинні переприсвоїти функцію add. Вона у нас приймає self та те число, той об'єкт, який у нас буде справа. Воно може бути числом або іншим об'єктом, або будь-чимось. В даному випадку у нас це інший об'єкт, тому ми можемо звертатися до нього так же само, як до self. Що ми повинні зробити при додаванні дробів, так? Ми повинні, значить, перемножити другу дроб знаменник на першу дроб чисельник і першу дроб знаменник на першу дроб чисельник. Потім це скласти, і це у нас буде общий знаменник, так? То що ми робимо? Ми беремо other, звертаємось до B, значить, other.denominator, знаменник, множимо на self, це у нас перша дроб А, numerator, та додаємо self denominator помножене на other numerator. І це у нас усе буде new numerator, давайте це назовемо. А new denominator у нас буде просто перемножені self denominator на other denominator. І тепер ми повинні вернути нову дроб з новим нумератором та новим деномератором. Запускаємо. І, як бачимо, нам повернулося 10 восьмих. І, як бачимо, це правильна у нас відповідь. Що ми робимо далі? Давайте тепер я вам покажу, як реалізувати віднімання дробів.
Віднімання у нас реалізується схожим чином, але нам вже потрібно переопределити функцію sub. Sub. Також вона приймає self та other, і також ми повинні щось повернути. Тобто тепер у нас, виходить, треба привести до общого знаменника та тут відняти. Правильно? Правильно. Давайте перевіримо. Мінус 2 восьмих. Ну, напевно, правильно. Так, далі. Множення. Multiply. Все, ось, це у нас множення. Потім у нас іде ділення, у нас truediv. Truediv. Це у нас ділення. Теж self та other. Це у нас ділення. Давайте ще покажу вам возведение в степень. Це у нас pow. Також у нас приймає self і other. Це у нас степень. Також цікавими, на мій взгляд, є плюс равно та мінус равно. Такі от эти. Ну, вони всі майже однакові, просто до них додається I в початку. І також self та other. І так для кожного. То ви зрозуміли, так? Принцип. Якщо хочете знайти якусь ще операцію, то подивіться або документацію, або в гуглі пошукайте. Далі давайте ми напишемо функцію, яка буде порівнювати дроби. Тобто А більше Б, А менше Б, так? Що ми повинні зробити? Ми повинні переопределити функцію. Давайте спочатку менше, так? Менше у нас записується як LT. Що це значить? Це значить less than. Розшифровка першої букви less than, менше чим. І давайте сюди теж що так напишемо. Що ми повинні передати в цю функцію? Чи не передати, ми вже передали. Що ми повинні зробити? Так, ну, напевно, ми повинні привести знову ж таки їх до спільного чисельника та знаменника, щоб якось їх порівнювати, так? Тобто new denominator ми переписали. А от new numerator у нас буде роздільно для кожного. Так, значить, ми напишемо A numerator і B numerator. Що це я написав? Отак ось.
Тобто, ще раз, A numerator це у нас буде оце помножене на оце. І у нас вийде A numerator. А B numerator у нас вийде оце помножене на оце. Правильно, так? Так. Що ми робимо далі? Ми можемо нижню частину просто відкинути, і ми далі порівнюємо. Давайте просто повернемо return A numerator менше, ніж B numerator. Тобто ми тут булеве значення повинні повертати. І перевіряємо true. Так, тому що B у нас 3 четвертих більше, ніж половина. Так. Тепер давайте перевіримо, реалізуємо для більше. Більше у нас від скорочення greater than, більше ніж. І, як ви вже догадалися, це буде GT. Теж приймає self та other. І, напевно, оце ми перекопіюємо просто, а повертати також будемо оце, але тільки знак в іншу сторону розвернемо. І коментарі, що це у нас таке, в праву сторону, так? І у нас повинно повернутися false, так, тому що одна друга менше. Далі я вам швиденько покажу інші функції порівнювання. Це у нас equal, equal, це дорівнює equal. Вона EQ, так ось записується, self та other теж приймає. І тут ми pass напишемо, і щоб не реалізовувати її. Pass — це пропустити, типа. Потім давайте ще дорівнює і равно. Це у нас greater equal. Тут або більше, або дорівнює. G, E теж приймає self та other. Теж ми його поки реалізовувати не будемо. І, значить, це у нас більше або дорівнює. Ось така от штука. Потім less або equal. Equal. Також L, E по першим літерам. Self, other.
Pass менше або дорівнює. Так, і все, наче ми реалізували всі функції порівнювання, так? Ну, не реалізували, я їх просто записав. І на кінець давайте, я залишив саме смачне, реалізувати функцію call. Що таке функція call? Коли ми будемо викликати, наприклад, ось так, ми викликаємо як функцію A. Вона у нас зараз не викличеться, тому що у нас вона не викликаема, але якщо ми тут переопределимо функцію call, як вона приймає self та може ще якісь аргументи приймати. Тобто, якщо ми сюди будемо ще передавати якісь аргументи, ми їх будемо приймати. Но ми поки що давайте просто передамо. І, наприклад, що у нас буде повертатися, якщо ми зробимо call, то ми, наприклад, виконаємо ділення, тому що це ж у нас дроб, ми виконаємо ділення над цими нашими елементами, так? Тобто тепер, коли ми... А, тільки треба ж print зробити. Тепер, коли ми будемо викликати цю дроб, у нас буде автоматично виконуватись ділення, так? Тепер давайте, наприклад, зробимо call і передамо туди якісь аргументи, так? Наприклад, A викликаємо, і аргументами будуть у нас, передамо сюди аргумент A просто, так? Можна його передати по назві, якщо у нас отак. І давайте ми, значить, повернемо f-строку тоді, в якій буде текст, а потім буде наше перемноження. Тобто, ви зрозуміли, так? Це звичайна функція. Ми можемо отак передавати, можемо по імені передавати, приймати ми також можемо по одному, можемо дефолтні значення якісь ставити. І при запуску у нас нічого не повернулося, тому що я чомусь убрав print, не знаю навіщо, ладно, ми його повернемо. І ось у нас передалось, тобто цей текст, який ми в call передали, і оця штука. Фух, ось якось так, собственно, працюють у нас перегрузки у класів. Можете ще раз подивитися на код. Що не зрозуміло, передивитися ще раз відео. Ну, на цьому, напевно, все. До нових зустрічей!